Вітаю! Сьогодні все, все так же ж п'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Продовжую знімати. Вже телефон потух, пишуть досягнуто максимум. Декілька раз переписую і вже третій чи четвертий раз. Спробую ще раз. Щось не хоче працювати. То він і перегрівся, а зараз пишуть досягнутий максимум. Ну, нічого там не досягнуто. Троянда Декор Арлекін куплена на базарі у мужика. Саджанці дуже хороші, але пересортиться. Повинен був бути Маритім. Це Декор Арлекін. Але мені ця троянда дуже подобається, вона дуже рясна, кущ дуже гарний. Два роки кущу, а він такий вже великий, потужний. Почекаю, що якщо доживемо до наступного року, який буде вже в наступному році. Перша хвиля дуже рясна була, і потім квіти, це третя хвиля, і ще будуть квітки, ще багато паганів з квітками. Ну, здоровий, гарний, зимостійкий, гарна троянда. Мариті... Ой, не, не Маритім, а Декор Арлекін. Я її розпізнала. Повинна ж була бути Маритім. Ну, цю троянду легко розпізнати. Троянда Фієста, посаджена теж в позатому році, з окулянта із міста Герой Харків. В цьому садку в мене багато із окулянта посаджені трояндочки з Харкова. Таких дві в мене фієсти. Ось одна гарна, висока, красива, квітне постійно, квітів багато. І ще будуть. Квіти дуже красиві. І ще одна в іншому квітнику. Там така низенька, балява. Бачите, з одного і того ж розсадника в одному і тому ж господарстві росте і так поводить себе. Одна і та ж троянда. Одина, однаковий догляд. Ну, щось той не вистачає, а ця гарна. Не балява, чудова, морозостійка, гарна троянда. Хендель я вчора показала. Ой, не вчора, а в тому відео показала. Це ці квіточки я щойно показала. Ось троянда імператриця Фарах. Вони сюди обидві пересаджені. Тут дві троянди, вони другий сезон тут після пересадки. Вони дуже високі, ці троянди. Я одну з одного місця пересадила, одну з іншого, разом їх посадила. Ще поки вони так нарощують собі кущик. Квітка дуже красива і запашна. Це троянда Розаріум Ютерсен, здорова, гарна, жодного враженого листочка. Найвитриваліша троянда з усіх.
Троянда морозостійка, красива, квітне шапками, особливо першу хвилю такі шапки. А зараз друга хвиля переходить в третю. Дуже гарна ароматна троянда. Сама живцювала її, там у мене кущ в тому квітнику, з того живцювала. Розаріум Ютерсен пересортиться з Грандіна Макс. А ось у мене іменна трояндка, троянда Аленка Ренесанс, це шраб. Кущик уже ось який. Ну, тут треба оці гілки попилять, бо вони щось дуже розрослися. В тому році вона не, цей кущ не такий був. Ну, я ще й весною садила, це вже взагалі кущ розрісся на півсадка. Трояндочку вже заважає їй. Гарна троянда, Алена Ренесанс. В тому році вона була першорічкою, так в'яла, бо вологи не вистачало. Я в цьому році вологи вистачає, все це в мене з Флора Львів. В тому році навесні садила. Здорова, гарна. Кущик Леонардо да Вінчі все ніяк у мене не виросте, бо в ньому щось так гілки ламаються. Теж поза тому році саджений, але сакулянта. Поза тому році із акулянта з Харкова, як і Фієста. І там, ну там, там що я вже показала, багато троянд у мене сакулянта посаджені. Сакулянта можна садити, трояндочки, все, але навесні, не осінню, як мені один розсадник Мір Роз прислав осінню майже акулянти. Ось з цього боку, як Леонардо да Вінчі. Квіточки рожеві. Троянда Юріадна, два роки саджанцю. Саджанець куплений був на базарі, саджанець був дуже хороший, і кущик пішов. Гарна троянда, запашна, ось так довго квітне вона, бо у вересні нема такої жари, як було влітку, і вона так довго квітне, все в неї так получається, гарно виходить квітнути, така запашна. Ну, це вже останні квіти, вже пуп'янків нема, вже не буде. Вже навряд чи, щоб що виросла. Перша хвиля була рясна, потім друга хвиля отут була так, так собі, а це третя хвиля, оце наростила вона один, два, три таких великих пагона, і на них квітла. Ось, ось один і он третій. Ось. Пахне, така ароматна ця троянда, така ароматна. Дуже схожа є троянда в мене Big Purple на неї. Пишуть мені трояндарки, що це одна і те ж. А ось мені недавно пані написала, що це різні троянди. Хоча ну, вони дуже схожі, їх не відрізнити, але це різні троянди. Троянда Ельф. Ну, бачите, оця половина якось квітне, а ця ні. Не хоче, ніяк. Сліпі пагани. Я думала, може буде щось. Ні, нема нічого. Якось так.
Здорова, гарна трояндочка, ну, щось не хоче вона більше квітнути у мене. Це якась троянда була підписана, давно посаджена, оце ельф. І ця троянда з Вінниці, ця була підписана червона витка. Хто знає, як її називають, хто вона, ну, червона витка. Значить, звідки я брала в тому господарстві, самі назву її не знають, <laughs> бо нема ж такої троянди, червона витка. Ось флорибунда, посаджена в тому році навесні з Флора Львів. Гляньте, яка квітка красива в неї. Дуже красива. Якби так. Гарне зелене листя, троянда не хвороблива. Ще буде ось, ось, багато ще буде трояндочок. А як же ж, може мені отак встати якось? Ось, дивіться, який колір рожевий і квітка яка красива. Ну, зараз понюхаю. Ну, є невеликий аромат. Є. Ептайт. Це, ну, це квітка, одна квітка, третя хвиля. Перша була хвиля рясна, друга непогана. Ну, а це вже все, вже не хоче вона більше квітнути, одна квіточка і все. Троянда Каталіна, дуже довго квіточка тримається. В тому році з Флора Львів посаджена. Мені поки ця троянда подобається. Здорова, гарненька. Троянда Смір Рос Вел Вінг. В тому році кущик був зовсім маленький, перша річка і був, бо саджанець був не дуже. Ну, а в цьому році вже так виросла. Ну, то виросла так і більше не росте. Ну, подивимося. Пет Остін вже відквітла троянда, теж з Флора Львів в тому році навесні посаджена. Це з англійського набору троянда. Раніше я думала Транквіліті, але ні. Хай заквітне, вона дуже рясно квітне. Багато трояндочок на ній. Я потім її зніму, покажу. Це рожевий лід. Це перший рік за три сезони він не видав другу хвилю. Не знаю чому. А так була друга хвиля. Ось оце тільки наростив на другу хвилю. Пересортиться з Грандіна Макс. Повинна була бути жовта витка троянда, ну понюхаємо. Та щось є.
Дукат. Ну, це не дукат. Вона такого кольору, як Golden Celebration у мене там є, але листя інше. Тут таке матове листя, зелене з сіруватим відтінком. Там у Golden Celebration інше. Але а квітки дуже схожі. Ну, хай ще поросте, подивимося. Це друга річка. А це третій сезон рожевий лід. Це теж троянда з англійського набору ніяк не виросте, маленька стоїть. Гляньте, ось з англійського набору і ось. Є різниця, є. Поза тому році садився цей набір. Троянда Нобіліс із Матвіївських троянд тому році восени садила. Вона квітла на протязі сезону. Здорова, жодного враженого листочка нема. Ну, на жаль, зараз квіток нема. Ось у мене ще Флора Львів трояндочка. Ну тут її всі забивають, я її пересаджу. Якось навесні поза тому році мені так не здалося, що її тут буду все забивати. Тут цей золотарник розрісся. Японська троянда Аой. Вона першу хвилю квітла, ну, а зараз там є якась квіточка. Ну, як вона тут може квітнути, якщо її тут всі забивають. Троянда Смір Роз. В тому році саджанець взагалі не йшов, а в цьому році саджанець вже пішов. Повинна була бути тут бичаче око. А в тому квітнику така сама троянда є, тигряче око. Так ось вони однакові. Це ж таки і Мір Роз теж пересортиться, хоч вони кажуть, що нема в них пересортиці, бо і ще одна троянда, яка Петті Боннер у мене, та теж повинна була бути інша. У мене навіть накладна є. Хай я зніму відео, пройдуся, покажу ті троянди. Змір роз, як вони зараз. Я в тому році робила відео про троянди з різних розсадників. Ну, як, вони в цьому році пішли, вже всі, всі почали розвиватися. В тому році були дуже маленькі. Відквітла троянда Абрахам Дербі, це з англійського набору, це англійська. Ось троянда, ця ще досі квітне, квітки довго тримаються. Мені написала Олена, Оленочка з Харківщини, що це схоже на пампадур. Ну, я тепер її і називаю пампадур, бо схоже. Я подивилася на квітку, подивилася в гуглі, дуже схоже. І, скоріш за все, що це є пампадур троянда. Вона дуже запашна, рожевого кольору, і форма квітки там така. Бачите, ось і кущик такий непоганий, нехвороблива, гарна трояндочка. Пампадур. Здається, чайна гібридна.
А ось троянда мені теж підказали, пані Аліна, здається, що це троянда міні-дітєр, щось таке, я напишу в описі. Теж з англійського набору. Оце досі цей англійський набір розгадуємо. Що ж це за трояндочки? Ото таки бери той набір. Та ще літня посадка була, а потім три роки розгадую, що то за троянди. Так що це отак, та, отака ось. Я напишу назву цієї троянди. Це ж вже я всі тут зняла, останню її напишу. Ні, ще, здається, я зараз в інший, там на, ту, на той бік хати піду, там ще не знімала. Ось перша річка, гляньте, який кущик, Бель де Сегаза. І ось вона буде квітнути. Троянда перша річка, і гляньте, який кущ. Ну, тільки чомусь вона сюди хилиться, якщо сонце он туди, звідти. Вона хилиться від цієї яблуні і хилиться на цю троянду. Я коли садила, я думала, що вона туди буде дивитися. Чого вона сюди дивиться, не знаю. Вона, виходить, взагалі на північ дивиться. Бо в нас південь отам. Ну, якось так. Зараз піду, ще покажу там торнадо, ще щось. Ось яка гарна троянда, як брати Грім. Торнадо зараз покажу. А, ще Амур де Муленось. Ну, цього я точно буду пересаджувати, бо тут, ну, дуже мало сонця йому, дуже. Якби він хоч трішки отут далі був посаджений, я його на город пересаджу, там молодий квітник. Така гарна троянда. Я не знаю, чи вона така сильно росла, чи це до сонця тягнеться, що так вона виросла. Троянда торнадо. Тут я вже декілька гілочок зрізала собі у вазу, а так здорова, гарна троянда. Блискуче, красиве листя. Гібіскус, гібіскус чи гібікус. Ну, я завжди забуваю, у мене завжди на такі слова дивні, пам'ять не дуже.
Бачите, він у мене цей кущ багато років і ніколи не було, щоб так було багато квітів. І ще, ну, дуже багато коробочок, з яких будуть квіти. Дуже багато. Постійно він то мерз, то підсихав, то ще щось. Ну, а це ж уже ось який великий виріс. Я навіть не сподівалася, що він виросте. Там ще один кущик є. Ну, той кущик пригнічують оці ось вишні. Коли ж садила його, ще вишні ці не розрослися, а потім вишні швидко пішли, кущик ні, і якось так. Ну, зате в мене тепер теж. Я думала, що ці кущі тут у нас в нашій місцевості не, не будуть квітнути. А бачите, все ж таки квітне. То з'являлися там за літо п'ять квіток і все. Ну, а це ж уже скільки відквітла, і ось іще багато. Ну, не знаю, може в когось дуже багато там квіточок. Для мене це дуже багато. Це перший раз так. Перший раз. Це така гарна хризантема. Якби її ще підв'язати, ще було б краще, бо вона по бокам розлягається. Вона з липня місяця квітне. Завжди, як квітне отут м'ята, я її показую разом, вони так разом красиво виглядають. Мені дуже подобається. Потім у мене тут троянда Чью Делайт. Така гарненька трояндочка, теж її тут всі пригнічують, я теж її буду пересаджувати осінню. Їй тут не місце, бо тут розрослася і м'ята, і ця, і ось Скарлет, Скарлет Міян сюди як буде велика троянда, так що цій трояндочці тут місця нема. Он хоста квітне одна, та відквітла, там тут щось кури дуже люблять, клюють постійно. Це якась ґрунтопокривна, тут біла троянда. Ось уже кущик почав розвиватися, мені так подобаються такі кущики. Називається Тамаріс чи Тамарікс, щось таке. Оця хоста дуже запашна. Отут у мене росте чабушник, дуже красивий кущ. Він навіть горіх в сторону подвинув і сам на горіх росте. Не горіх його пригнічує, а він сам горіх.
А ось теж жасмин. Ну, чабушник це якби теж жасмин, але не жасмин. Так бачите, це який пишний гарний кущик. А цей ось який. Ми його, чоловік викопає його осінню. І тут пересадимо білий дерен у мене там, я вже пройшла то місце. Пересадимо. А цей жасмин викинемо. І ось ще тут дві трояндочки, тут вони під горіхом. Таке місце. Ну, все одно вони квітнуть. Я читала, що для таких, це мускусний гібрид, що для цих троянд в такому затінку можна, ростуть вони. Це дінки, вона квітла, я отут от зрізала, поставила собі в вазу. Квітка дуже красива. Маленькі такі красиві трояндочки. Ось які вона пагін виростила. Ось. Так як висоту, так десь метр сімдесят, може вісімдесят. І ось поряд з нею троянда балерина. В іншому квітнику в мене є ред балерина. Ну, та там не, не дуже йде. А ця, бачите, пішла. Це теж саджанці з міру роз в позатому році посаджені. Надо, мабуть, ту балерину сюди пересадити. Мабуть, в затінку їй буде краще. Там ред балерина. Отакі квіточки, тільки червоні. І оця балерина без квіток, мабуть, взагалі не була. Хоч щось, хоч якась там маленька гілочка, ото як та, але були на протязі всього сезону. Це троянда постійного квітування, балерина. Ну, мабуть, показала все. Ото, оті, от, о, там троянда Амур де Мален, що я показувала, получається, тільки в першій половині сонце є, а потім сонце туди поворачує за будинок і нема тут сонця. Тому треба пересадити буде все ж таки. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цим трояндам, підпишіться на цей канал і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку. І хай їх Бог береже.